На шиї Ірини Сухорабської підвіска ручної роботи. Її син – коваль Денис Ромодан зробив прикрасу, коли матір хворіла. Подарував як оберіг. Під час боїв за Чернігів навесні Денис загинув.
Він каже: мам, оце яке кільце, воно буде відганяти від тебе, буде відганяти всі негаразди, які тільки є. Звичайно, це найдорожча прикраса, яка у мене є.
Чоловік пішов захищати рідне місто на початку повномасштабного вторгнення Росії. Вдома залишилась дружина та маленька донька. Зараз вони за кордоном, але дуже хочуть повернутися, щоб продовжити ковальську справу Дениса.
Вікторія вирішила твердо продовжувати цю справу. Звичайно, я їм буду допомагати.
А поки в історичному музеї Василя Тарновського можна побачити його роботи. Там відкрили виставку виробів ковалів з Чернігівщини.
Ми перш за все хотіли Чернігівську школу представити. Річ в тому, що і сама мета виставки – це показати, що ми на своїй землі, і тому ми представляли ті речі, які знайдені були в Чернігівській землі, це археологію, чи якісь наші знахідки, чи колекції, і наших сучасних майстрів, які працюють в тому ж стилі, в тому ж напрямку, і все це єдиний безперервний процес. Ми на своїй землі тисячоліття.
Аліна Коржинська, Олександр Сідько. Новини Суспільне Чернігів.